Псалом 8, Псалом Давіда. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, слава Твоя понад небесами, у всіх дітей і немовля. Ти учинив славу від радих ворогів своїх, щоб зробити безмовними ворога і месника. Коли дивлюсь на твоїх небесах, творіння рук твоїх, на місяць і зорі, які ти створив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? Однак ти створив його мало чи менше від ангелів, і увінчав його славою і честю, поставив його володарем на творіння рук твоїх, все поклав під ноги його, усіх овець і биків, а також ті дикі звірів, птахи небесних і рибу морську, і все, що ходить морськими дорогами. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Амінь. Слава Богу.